А пам'ятаєш, як пахла черешня в бабиному саду? Так почалася розмова, яка мене перевернула зсередини. Я сидів на лавці біля під'їзду старої хрущовки, куди приїхав по справах, і несподівано побачив її, Людку. Ту саму Людку, з якою ми колись носили портфелі одне одному, їли шкільні булочки з маргарином і разом тікали з уроків під дощ, сміючись, як діти, якими тоді і були. Вона змінилася. Волосся коротке, на шиї ледь помітна зморшка, очі все ті ж, сміються. І голос, знайомий до болю, як мелодія з касетного магнітофона, що грала влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого в бабусиній хаті, коли ми сушили на сонці вишні і слухали Океан Ельзи. Я тоді думала, що ти повернешся, каже вона, не дивлячись на мене. Але ти не повернувся. А як було повернутись, коли в кишені лист на технікум, у голові мрії про велике місто, а у серці страх, що нічого не вийде. Я поїхав, бо думав, що так правильно, і загубив щось важливе. Ми говорили недовго. Вона посміхалась трохи з іронією, трохи з сумом. Сказала, що живе тут, поруч, що має двох доньок, що її мама ще садить черешню, ту саму, під якою ми колись вперше поцілувались. Зайди колись, побачиш, що нічого не змінилось, окрім нас. Кинула на прощання. Я так і не зайшов, але ввечері в готельному номері замовив собі черешневий сік і вперше за багато років відкрив стару коробку з фотографіями. І знаєш, черешня справді пахне не так, як колись, але пам'ять, вона пахне точно.